Якщо ви будете серед 20% людей, які вільно спілкуються англійською, то звичайно, що ви зможете отримати підвищення або ви знайдете кращу, більш оплачувану роботу. На жаль, чи на щастя, на ринку праці оцінюють наші навички. Як людина ми можемо бути прекрасною особистістю, ми можемо мати класні риси, але на ринку праці оцінюють навички. І якщо у вас не буде тих чи інших навичок, відповідно, у вас не буде тієї зарплатні, яку ви очікуєте. Тому навіть якщо ви, будучи в Україні, ви проживаєте тут і ви хочете покращити свій фінансовий стан або знайти кращу роботу, англійська – це є хороший інструмент для того, щоб вас вище цінували на ринку праці. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчити англійську мову з нуля до базового рівня, тоді ви можете отримати мій платний